Дитячими долонями закриємо країну.
Співали, танцювали, а найголовніше – отримували подарунки. Полтавський ліцей номер сімнадцять ґрунтовно підготувався до свят шостого грудня, Дня Збройних сил України та Святого Миколая. Цього дня вони отримали море емоцій, а також привітання від депутата Полтавської міської ради Дениса Поліщука. Він каже, колись мешканці Подільського району обрали його депутатом. Нині він опікується не тільки станом Подільського району, а ще й дітьми, які тут проживають. Щороку він дарує їм подарунки.
Понад вісім років я дарую для дітей подарунки. Це колись вибрав для себе гарну традицію дарувати, кожна дитина отримує від мене подарунок до новорічних свят. Я маю маленьку надію, що десь їхні мрії збулися. Я відчуваю себе в ролі Святого Миколая.
Для дітей багато свят не буває, говорить директорка ліцею номер сімнадцять «Інтелект» Олена Голтвяниця. Тому всі вони з нетерпінням очікують їх, бо саме в ці дні отримують подарунки.
Сьогодні не просто День Святого Миколая, а День Збройних сил України. Дійство за сценарієм поєднувало обидва свята. І е, ви бачили, що діти дуже гарно реагували е, і на Святого Миколая, і на захисника, е, який його супроводжував.
Цього дня у дітей емоцій повно, говорять вони, окрім позитиву від виступів, ще й радість від отримання винагороди.
Всі знають, що подарунки завжди будуть роздавати після таких виступів. Я дуже хвилювався, коли дуже багато було людей. Думав, що чи я не забуду слова.
Ми і танцювали, і руханки були, і е, співали, і вірші розказували. Мені сподобалося, тому що е, це, цей кінець, тому що там не тільки роздавали подарунки, а тоді вже під кінець е, такий настрій був, от ніби як сталася якась приємна подія.
Такі свята бувають раз в рік. Мені дуже сподобалось. Це дуже було класно.
За словами депутата Полтавської міської ради Дениса Поліщука, такі вітання для дітей він влаштовує щороку не тільки для малят Подільського району, а й у навчальних закладах у Ковалівці, Вакуленцях, Сем'янівці. Дарувати подарунки буде впродовж новорічних свят.